Сьогодні 13 листопада 2025 року. З вами знову В'ячеслав Рудник, Всеукраїнський козацький рух «Народний Другий фронт», а також партія «Сила нації». Друзі, я на цьому тижні маю можливість записати ефіри трошки вільніше я, і тому хотів би дати таку інформацію, фундаментальну інформацію для вашого розуміння, для того, щоб ви могли поєднати духовні процеси, які відбуваються, з тими реаліями фізичними, які ви бачите своїми очима. Бо це дуже важливо. Світ наш духовний, ми живемо в духовному світі, але ми проявлені як матеріальні істоти, які мають духовний початок. Тобто ми самі люди є іскра Божа, і тому дуже важливо, щоб кожний із нас це усвідомлював. І усвідомлював свою природу іскри Божої і відносився до інших людей як до Божої іскри. Але не всі люди є Божою іскрою, є нелюди, і це також треба розуміти. Чому саме я почав свій стрім з таких заяв, саме духовних заяв, друзі? Тому що, не розуміючи духовної складової, ви будете мати невірну інтерпретацію тим подіям, які відбуваються, і невірно оцінювати. З чим це можна порівняти? Можна порівняти з птахами. Птах, який летить над полем і бачить тільки поле, він ніколи не буде усвідомлювати того, що усвідомлює орел, який знаходиться набагато-набагато вище і у якого набагато кращий зір. Бо цей орел саме налаштований своєю природою на те, що ви бачите здалеку і бачите зверху. Тобто моє намагання дати вам таку процедуру побачити саме те, що відбувається з гори. А з гори ми можемо бачити тільки тоді, коли ми перше усвідомлюємо себе іскрою Божою, і друге, ми підпорядковуємо свій дух Божому Духу. Бо тільки Божий Дух, який знаходиться в наших нутрощах, він може нам свідкувати і давати саме адекватне розуміння того, що відбувається. І тільки завдяки Божому Духу ми можемо адекватно інтерпретувати все, що відбувається в нашому житті. Це такий попередній вступ.
Про що саме хотів би вам сказати на сьогоднішній день? У нас іде зараз війна з Російською Федерацією. Ви бачите, яким чином росте напруження, світове напруження, яким чином уже одна і друга сторона застосовує якісь манки, якісь загрози, що стосуються ядерної зброї. В нашому політикумі проводяться дискусії відносно того, чи повинна Україна знову стати ядерною державою, чи не повинна стати. Що ядерна зброя – це зброя стримування. Да? І багато-багато таких кривотолків. Я хотів би дати саме розуміння, своє особисте розуміння стосовно всіх цих процесів, а також дати розуміння як християнина. Я православний християнин, слава Ісусу Христу, Господу нашому, і дати розуміння як козака. Я отаман Київського козацького полку, тобто я козак по роду, козак по святі. Тому, користуючись усіма цими статусами, статусом людини, як іскри Божої, статусом козака по роду і в посвяті, і статусом християнина як дитини Божої, я хочу дати певну оцінку, певні інтерпретації і певне бачення, яке, думаю, вам допоможе зорієнтуватися сьогодні і зараз. Перше, у нас зараз війна. І ще раз кажу, що ситуація накаляється, і хоч експерти кажуть, що немає загрози ядерної війни, я вважаю, що загроза ядерної війни зростає. І я вірю в те, що коли відбудуться ці події, Україна буде найбезпечнішою землею, хоча і теж наша земля під великим ризиком отримання ядерних бомбардувань саме тактичною зброєю. І те, що відбувається в світі, про що заявлено в Святому Письмі, книзі Біблія і в Новому Заповіті, в книзі Об'явлення, що прийде час, коли настануть дуже скрутні часи. І в ці скрутні часи буде знищено майже 2/3, мінімум 2/3 людства. І я вірю в те, що всяке пророцтво, воно не є безумовним. Пророцтво може бути зупинене саме Богом, якщо людина буде відповідати певним критеріям. А ми, як люди, ми не атомізовані сутності, ми поєднані один з одним. Тому, якщо ми, як люди, які населяють цю планету, будемо відповідати певним критеріям Божим, то оці пророцтва і ці перспективи і тенденції, вони можуть бути відмінені. Значить, що стосується іще бачення тої чи іншої ситуації. Тобто, коли я займався бізнесовим менеджментом, мене вчили наступному, що якщо є якась проблема, треба бути за рамками цієї проблеми для того, таким чином я хотів би запропонувати вам подивитися на цю ситуацію за рамками саме тих страхів і тої проблематики, яка є на сьогоднішній день. В чому є проблема? В тому, що людина є сутність духовна, є сутність ментальна, і вона сутність, вона кормиться тими думками, які або сама генерує, або Бог генерує, або дьявол генерує, або люди нав'язують. Да? Тому ми повинні розрізняти, що є наші думки, а що є не наші думки, і що є така в психології формулювання індуцирування. Да? Тобто, коли нам щось нав'язують, і це те, що нам нав'язують, воно може бути або позитивним, або негативним. Да? Батько виховує дитину свою, нав'язує якісь норми, моралі і таке інше. Це позитивне нав'язування, позитивне індуцирування. І це добре. А є люди злі, є сутності, духовні сутності злі, які нав'язують нам погані речі. Тому, перш за все, ми повинні розуміти, що оце публічний простір, інформаційний простір, він може нести як позитив, так і негатив, може нести як відповіді, так і загрози. І для того, щоб перший етап, для того, щоб ми не були злом, ми повинні вийти із цього негативного інформаційного простору. Простіше кажучи, відключити телевізор, іноді відключити інтернет і не варитися в цьому дерьмі, от, і не знаходитись постійно в цих, знаєте, ментальних таких крисиних бігах. От, по замкнутому колу, де ми тільки маємо негативні емоції, але не маємо виходу з цієї ситуації. І саме інформаційний простір так побудований, щоб людину схопити от саме це коло, з якого вона не може вийти, і як наркоман вона постійно потребує нової порції інформації, і саме якщо аналізувати, то негативна інформація більш сприятлива для людини. Чому? Тому що на фізичному рівні всяка загроза приймається перш за все для того, щоб втікти від цієї загрози. Але в цьому є і пастка, друзі, що ми, сприймаючи щось як загрозу і не бачачи виходу з цієї загрози, ми попадаємо в певні капкани, з яких нам потім складно вискочити. Тому, перше, виключіть телевізор, виключіть іноді інтернет і не спілкуйтесь з людьми, які несуть вам деструктивні речі. Це перше. І дуже важливо. Да? Другий елемент – війна між Росією і Україною. Значить, друге, те, що керує людьми, це страхи. Тобто інформація, інформація, але інформація вже несе певну емоцію. Емоцію страху, який увільняє нашу душу і який викликає певні реакції. Певні реакції. І те, що на сьогоднішній день робиться у світі, людей затягують саме в страхи, малюють картину страхів з цими ядерними там бомбардуваннями і таке інше. Тобто ви повинні сприймати об'єктивну інформацію, розуміти загрози, але не давати можливість, скажімо так, підкорити вашу душу. І це такий особистий тренінг, який кожен з вас повинен пройти як науку саме для себе і керуватися своїм розумом, керуватися своїми позитивними емоціями і розуміти, коли ви попадаєте у цей капкан, і розуміти, яким чином, через яку процедуру ви з цього капкана повинні вийти. Чому це так важливо і важливо не тільки для особистості, а важливо взагалі для нашого публічного простору, взагалі для кожної людини і нас, об'єднаних як народу, українського народу. Тому що коли ми в страхах, ми приймаємо невірні рішення, ми неправильно інтерпретуємо якісь події. Що стосується війни між Росією і Україною, чи можна, чи треба захищатись, чи можна на війні вбивати, чи не можна вбивати. Значить, я скажу без всяких додаткових речей. Якщо загарбник прийшов і вбиває тебе, то треба захищатись і треба загарбника вбивати. Тепер, що стосується, як взагалі вийти із цієї ситуації протистояння. Перше, ви повинні розуміти, що і тут, і там, і у нас в Україні, і в Росії люди є іскрою Божою. І завдяки тому, що інфернальний світ впливає, і інфернальний світ підкоряє мізки людей і душі людей, люди перетворюються просто в цих ментальних і духовних рабів, а по суті своїй забувають про те, що вони Божа іскра. Тому і в Україні, і в Росії кожна людина повинна само себе усвідомити, що вона є іскра Божа, і відноситись до іншої людини як до Божої іскри. Тоді Оця пітьма, вона втрачає силу впливати. І я за мир між усіма народами світу. Немає поганого народу. Є демонізовані сутності, які впливають, і є демонізовані люди, які підкоряються цим демонізованим сутностям. І без розуміння цих всіх духовних процесів ви не зможете протистояти цьому злу і цій темряві. І оце не ядерна зброя нам потрібна, а нам перше потрібно усвідомлення, що ми є діти Божі, ми є Божа іскра. Друге, нам потрібно на всіх рівнях від'єднатися від цього негативу, який розповсюджує інфернальний світ, і цього протистояння на горизонтальному рівні. Нам потрібно примирення людей. Примирення людей, не примирення з інфернальними сутностями, не примирення з демонізованими людьми, а примирення людей доброї волі, як іскри Божої. І саме від цього примирення і цього ментального впливу на інших залежить, наскільки швидко зупиниться війна. Тобто ми, друзі, люди, говорю уже як козак, ми повинні зупинити війну на знищення один одного. Бо тільки ми, як люди, можемо знищити цей світ. Ніяка інфернальна сутність не може знищити світ Божий. Вона не має такої влади. І так само і ми, як люди, можемо або воювати один з одним, або примиритись. Ми можемо примиритись тоді, коли ми побачимо дійсного ворога. І цей дійсний ворог інфернальний, він присутній в людях, він присутній в керівниках країн. І він проявляється і з боку Російської Федерації, і з боку українського політикума, і з боку міжнародних керманичей. І справа в тому, що, розуміючи, яким чином оцей духовний світ впливає і домінує над людьми, оці демонізовані люди, вони застосовують саме такі заходи і прийоми, які нас, друзі, підкоряють. Тому давайте разом протистанемо проти цього інфернального, гнилого, поганючого, демонізованого світу і будемо, як іскри Божі, поєднуватись в великий вогонь ярості і протистояння. Протистояння саме оцьому інфернальному злу, яке нацелене на знищення нас через знищення один одного. От саме таким чином інфернальне зло хоче домінувати і хоче знищити людство.
Бог цього не бажає. Всевишній Творець нас створив своїми дітьми, дав нам любов. І любов є сутність божественна, є сутність іскри Божої. Тому давайте плекати в своїх серцях оцю внутрішнє позитивне відношення один до одного. Немає поганих народів. Є погані проявлення людей, які знаходяться під впливом поганого інфернального демонізованого світу. Тому давайте самі будемо носіями світла, будемо примирителями і будемо тими людьми, які можуть допомогти з цієї демонізованої пастки, з цієї прірви демонізованої вийти іншим людям. Отаке коротенька заява. Я ще на цю тему продовжу говорити, друзі. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі, бо це просуває контент. І я дуже бажав би, щоб те, що я от вам сьогодні проговорив, ви розповсюдили, максимально розповсюдили серед свого оточення, серед своїх друзів, рідних, близьких. Давайте об'єднаємося душами і не дозволимо негідникам в людській подобі і не дозволимо сатанінському початку домінувати в нашому світі. Слава Ісусу Христу, Господу нашому! Слава всім світлим воїнам, воїнам світла. Дякую, друзі, до майбутніх зустрічей.